Вправа тисяча шістсот сорок три. Запиши звичайний дріб у вигляді десяткового та виконай ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося перше завдання. дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих, що ділиться на одну четверту. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Спочатку одну четверту давайте запишемо у вигляді частки. То це буде дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих, що ділиться. Ну, а одну четверту ми можемо записати як одиниця, що ділиться на чотири в вигляді такої частки. І це дорівнює. Тобто це буде дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих, що ділиться. Тут одиницю поділити на чотири насправді можна і усно, бо одиниця це сто сотих. А сто сотих, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять сотих. То давайте ми так і запишемо. Мабуть, що ця частка дорівнює, як запишемо нуль цілих двадцять п'ять сотих. І тоді це дорівнює. Ну, а тепер давайте дивитися, як нам виконати таке ділення. Нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику, щоб частка у нас не змінилась. То давайте перенесемо, то ми записуємо, що це буде тоді дев'ятсот сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну, знов таки можна, звичайно, ділити куточком, але давайте ми запишемо дев'ятсот сімдесят п'ять у вигляді тисячу мінус двадцять п'ять. І все це поділимо на двадцять п'ять. Тоді розкриваємо дужки, то це буде тисяча, що ділиться на двадцять п'ять, відняти, переносимо двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять. І це дорівнює тисячу, що ділиться на двадцять п'ять, сто поділити на двадцять п'ять, це буде чотири, і один нуль, це буде сорок. Відняти, а двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде один. А сорок мінус один, це буде тридцять дев'ять. Є? Тобто, ще раз, ми записали одну четверту у вигляді десяткового дробу нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ще раз, одиниця це сто сотих, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять сотих або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну і тоді виконали ділення, частка у нас дорівнює тридцять дев'ять. Переходимо до другого завдання. Отже, сім восьмих треба поділити на нуль цілих чотирнадцять сотих. Спочатку сім восьмих запишемо у вигляді частки. Записуємо, що це дорівнює. Ну і можемо записати, що це сім, що ділиться на вісім. І це треба поділити на нуль цілих чотирнадцять сотих. І тоді це дорівнює.
Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба сім ділити на вісім, щоб дізнатися, яка в нас буде частка і який це буде десятковий дріб. Давайте куточком ділити. Отже, записуємо сім, що ділиться, що ділиться на вісім. сім менше, ніж вісім, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, тоді після коми дописуємо нуль. сімдесят ділимо на вісім, це буде вісім. вісім на вісім – це шістдесят чотири. Віднімаємо. Так, сімдесят мінус шістдесят чотири – це буде шість. Ділення не завершене, дописуємо нуль. шістдесят ділимо на вісім, це буде сім. сім на вісім – це п'ятдесят шість. Віднімаємо. Так, шістдесят мінус п'ятдесят шість – це буде чотири. Ділення не завершене, дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, це буде п'ять. вісім на п'ять – це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних, що ділиться на нуль цілих чотирнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку, отже, сім восьмих ми записали в вигляді десяткового дробу, що це нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Ну а тепер як нам виконати ділення? Для того, щоб виконати ділення, нам треба перенести кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику, щоб частка не змінилась. То ми записуємо, що це буде дорівнювати вісімдесят сім цілих. Давайте я сюди перенесу. Отже, записуємо, що це дорівнює вісімдесят сім цілих п'ять десятих, що ділиться. Ну а тут, якщо ми перенесемо на два розряди праворуч, то це буде чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого такого не придумаєш, треба ділити куточком, щоб знайти, чому дорівнює частка. Отже, записуємо тоді вісімдесят сім цілих п'ять десятих, що ділиться, що ділиться на чотирнадцять. Ну що ж, вісімдесят сім ділимо на чотирнадцять, це буде п'ять, або навіть шість може бути. Спробуємо шість. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс два – це вісім. Віднімаємо.
вісімдесят сім мінус вісімдесят чотири це буде три. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас шість. Зносимо п'ять. тридцять п'ять ділимо на чотирнадцять, це буде два. два на чотири – вісім. один на два – це два. Віднімаємо. тридцять п'ять мінус двадцять вісім – це буде сім. Так, ділення не завершене, дописуємо нуль. сімдесят ділимо на чотирнадцять, це буде п'ять. п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. Добре? Тобто, ще раз, сім восьмих – це нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних, а ми виконали ділення і частка дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. Переходимо до наступного, до третього завдання, три цілих шість десятих, що ділиться на три восьмих. Давайте ми спочатку три восьмих запишемо у вигляді частки. То ми записуємо, що це буде три цілих шість десятих, що ділиться. Ну, а три восьмих ми запишемо як три, що ділиться на вісім. У вигляді такої частки. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде три цілих шість десятих, що ділиться. А тепер нам треба три поділити на вісім, щоб знайти, яка це буде частка і чому це дорівнює у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, записуємо три, що ділиться, що ділиться на вісім. Отже, три менше, ніж вісім, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Будемо брати цифри після коми. Так, додаємо нуль, тридцять ділимо на вісім, це буде три. вісім на три – це двадцять чотири. Віднімаємо. тридцять мінус двадцять чотири – це шість. Ділення не завершене, дописуємо нуль. шістдесят ділимо на вісім, це буде сім. сім на вісім – п'ятдесят шість. Віднімаємо. шістдесят мінус п'ятдесят шість – це буде чотири. Ділення не завершене, дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, це буде п'ять. вісім на п'ять – це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз вже треба виконати ділення. Треба три цілих шість десятих поділити на нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на три розряди праворуч в діленому дільнику, щоб частка не змінилась. То тоді у нас в чисельнику буде три тисячі шістсот, що ділиться. Ну а в знаменнику, якщо перенесемо, то це буде або в діленому, ділене на три тисячі шістсот, а дільник у нас буде триста сімдесят п'ять. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Отже, дивимося. Тепер нам треба просто куточком поділити, щоб дізнатися, чому дорівнює частка. Записуємо тоді три тисячі шістсот, що ділиться, що ділиться на триста сімдесят п'ять. Ну що ж, три тисячі шістсот ділимо на триста сімдесят п'ять, то це буде дев'ять. Так, дев'ять на п'ять це сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, дев'ять на сім це шістдесят три, плюс чотири це шістдесят сім, сім пишемо, шість запам'ятовуємо, три на дев'ять це двадцять сім, плюс шість це тридцять три. Віднімаємо. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо, десять мінус п'ять це буде п'ять, у нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус сім – це два, шість, забрали одиницю п'ять, п'ять мінус три – це два. три мінус три – нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, тепер нам прийдеться вже дописувати нулі після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює дев'ять. Дописуємо нуль, так, і сюди дописуємо нуль. То тепер дві тисячі двісті п'ятдесят ділимо на триста сімдесят п'ять. Це буде шість. п'ять на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на сім – це сорок два, плюс три – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Тобто ми три восьмих записали в вигляді десяткового дробу, це нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних, виконали ділення, і частка у нас дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Ну що ж, переходимо до останнього, четвертого завдання. дев'ять шістнадцятих, що ділиться на нуль цілих три десятих. Спочатку давайте запишемо дев'ять шістнадцятих у вигляді частки. Записуємо, що це дев'ять, що ділиться на шістнадцять. І тоді цю частку треба поділити на нуль цілих, залишається три десятих. І це дорівнює. Ну а тепер давайте ми дев'ять будемо ділити на шістнадцять, щоб дізнатись, яка це буде частка в вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді куточком дев'ять, що ділиться Що ділиться? Що ділиться на шістнадцять. Ну що ж, дев'ять менше, ніж шістнадцять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, записуємо тоді нуль після коми. дев'яносто ділимо на шістнадцять, це буде у нас п'ять. шість на п'ять це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс три це вісім. Віднімаємо. дев'яносто мінус вісімдесят це буде десять. Так, ділення не завершене, дописуємо нуль. сто ділимо на шістнадцять, це буде шість. шість на шість це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. один на шість це шість, плюс три це дев'ять. Віднімаємо. сто мінус дев'яносто шість це буде чотири. Ділення не завершене, дописуємо нуль. сорок ділимо на шістнадцять, це буде два. два на шістнадцять це тридцять два. Віднімаємо. сорок мінус тридцять два це буде вісім. Ділення не завершене, дописуємо нуль. вісімдесят ділимо на шістнадцять, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс три це вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять десятитисячних. Це і буде дев'ять шістнадцятих. І треба поділити його на нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, тоді там буде п'ять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних, що ділиться. Ну а тут, якщо ми перенесемо, буде просто трійка. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба ділити куточком, інших варіантів немає. Записуємо тоді п'ять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних, що ділиться, що ділиться на три. Ну що ж, п'ять ділимо на три, це буде один. один на три це три. Віднімаємо. п'ять мінус три це буде два. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця. Зносимо шість. двадцять шість ділимо на три, це буде вісім.
вісім на три це двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять шість мінус двадцять чотири це буде два. Так, зносимо тоді двійку. двадцять два ділимо на три, це буде сім. сім на три це двадцять один. Віднімаємо. двадцять два мінус двадцять один це буде одиниця. Зносимо п'ять. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять. три на п'ять це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює тоді одна ціла вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Є. Тобто, ще раз, дев'ять шістнадцятих – це десятковий дріб нуль цілих п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять десятитисячних, а частка у нас дорівнює одна ціла вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис звичайного дробу у вигляді десяткового дробу і на ділення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.